На одній із ділянок доріг у промисловому районі Кременчука завершують ремонтувати асфальтне покриття. Раніше ця частина дороги була розбита, проте зараз завдяки якісній роботі шляховиків-ремонтників вулиця має зовсім інший вигляд.
Впевнений, що попереду ще дуже багато завдань, з якими вони справляться. Але тут дійсно дорога була непроїзна, і її треба було зробити. Дякую всьому колективу. Я думаю, що кременчуцькі водії оцінять вашу результативну роботу.
У ході ремонту комунальники задіяли багато техніки та ресурсів, аби нові дороги експлуатувалися десятки років.
На даній ділянці дороги, де частково було видалено великими картами асфальтобетонне покриття, влаштоване нове. Частково був проведений ямковий ремонт також за допомогою фрези великими картами. Також виконано значний об'єм робіт з пониження обочини і влаштування водовідведення для забезпечення водовідведення і недопущення руйнування асфальтобетону в подальшому.
Крім промислових районів, дороги також ремонтують і в житлових кварталах міста. Одним із таких є проїзд по вулиці Єднання України. Там повністю замінили асфальтне покриття, зробили нові паркокишені, тротуари та припідняли пішохідні переходи для безпечного і комфортного руху кременчужан.
Хорошо, красиво сделали, лучше, чем было.
Зараз, звісно, найкраще. <laughs> А тоді були і ями, а зараз дуже гарно.
По сравнению с тем, что было раньше, шикарно.
Була погана, а зараз хорошо. Якби скрізь так зробили. Він же і сказав, що це саме, бабушка, поїхали прямо, тому що не парком ми йдемо на танці, <laughs> що тут удобніше покататися.
Дякуємо шляхово-ремонтно-будівельному управлінню за якісну і оперативну роботу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.